Приветствую публіку! Сьогодні у нас друга часть обзору на метро. І з вами я, Олександр Македонський. І зі мною сьогодні Олег!
Всем привет!
І в очередную новый участник Надежда!
О, всем привет!
І зараз, дорогі друзі, у нас друга часть обзору на метро. В общем, я це говорив раніше. І зараз я розкажу о том, як в першій часті нас спалив охранник. І розказую, як це було. Ідемо, ми знімаємо, значить, такі круті молоді. І Олешку каже, що нас спалив охранник.
Я побачив охранника.
Да. І от. І ми почали біжати, сховалися в тій комнаті, і ви все шикарно бачили. Він нас знайшов.
І він ще нам сказав: "Стійте", но ми убіжали.
Ні, він нас зупинив.
Ну, ні, тоді, коли я його побачив.
Ладно, похуй. І зараз я вам розкажу про цю сцену. І хто тут виступав. І перше, на цій сцені, знаєте, що було? Тут крутили фільми. Да. От на цій стіні прожектор там показував фільм. Да. А прожектор був от то там високо. Да, от там, де ці люди. І от, і тут крутили фільми такі, як "Брат 2", як там його, "Бригада", "Груз 200". Що ж крутили, да, І багато всякої фігні.
І багато всього далі.
І зараз Олешку вам розкажуть про исполнителей, які тут виступали.
Тут було багато исполнителів. Но саме, який запомнився, це був Віктор Цой.
Ой, блядь. І так, публіка, як я сказав, зараз мої друзі і ваші ці блогери будуть розказувати про всяких крутих исполнителей совка. І зараз розкаже Олег!
Я. Тут, як я раніше говорив, тут виступав Віктор Цой, який співав дуже багато пісень, які запам'яталися до сьогодні.
Також тут виступав Валентин Стрикало з відомими піснями, як "Так гріє", ще там якусь хуйню, ну то вже не важно.
Стрикало.
Головне, що він тут виступав, великий письменник, художник і співак.
І так, публіка, ми зараз ліземо під сцену. Йдемо. Снимай, дорогой оператор. Тут, кстати, можуть зараз спати бомжі. Так що у вас не Що у нас є для бомжів? Вугілля. Оператор вперед, а то мене жалко. Нікого нема?
Ні.
Ми тут відео.
Ідемо спочатку туди, бо тут саме інтересне. А там нам треба перевірити, чи нема місних аборигенів. Оператор.
Оператор.
Дімка, ти знімаєш?
Воно то. Знаєте, хто живе? Юрчик Панич.
Це то.
Пропоную іти далі.
Ми зараз підстанемо.
А для таких, как Юрчик, у нас есть вот такое вот.
І таке.
Да.
А не пали названня, то дороге.
Нам за рекламу не платили.
Да.
Давай договоримось.
Ідемо, ідемо.
Интернат нам дадут.
Я маю, нас так скоро, кстати, весь клас переснімає.
Вже ми
Ой, тут дивіться, арматура.
Тоже для Юрчика.
А от дивіться, саме інтересне. Відеоплакат. Да, совок.
На жаль, не на державному.
Я вам сейчас прочитаю. Ежедневно, кроме понедельника,
Не видно.
Приглашает ДК «Эра» ежедневно, кроме понедельника, приглашает на просмотр видеофильмов. І тут було, я так зрозумів, названня. Засудяться. А тут ще всякі наркотичні вещества є.
Але як ми поняли, це не про метро.
Ми таке засуджуємо. А тут є ще всякі, оператор знімає. По своей питательной ценности рыба почти ничем не отличается от мяса. Белки и жиры рыбы легко усваиваются организмом. Рыбные продукты являются важным источником жирора.
Та йдемо.
Ну, короче, подписчики, вы поняли. І ще тут, я так понял, це вже последний плакат. Ой. Тут пише: «Хороший повар доктора стоит». Велика советская цитата. Он тут нет на свете дороже. Ой, чекай, нет. Нет на свете родины дороже, надо так работать для нее, чтобы день, который нами прожит, каждым часом радовал ее. Маяковский написал. Все, ну тут больше ничего интересного нема. Так що ми йдемо на третій.
От сюда. Саме.